Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. На п'ятнадцятому році панування кесаря Тиверія, коли правителем Юдеї був Понтій Пилат, а Ірод був тетрархом Галілеї, його брат Филип тетрархом Ітуреї та Трахоніцького краю, а Лисаній тетрархом Авілинії за первосвященників Анни і Каяфи, було Боже Слово в пустелі до Йоанна, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі слів пророка Ісаї. Голос волаючого в пустелі: приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його, хай кожна ущелина наповниться, кожна гора та кожне узвище понизиться, нехай криве стане прямим, а вибоїсте гладкими дорогами, і побачить усяке тіло Боже спасіння. Слово Господнє. Сідаймо. А під час цих реколекцій адвентового чування, то ви, дорогі діти, чувайте також з батьками. Вірю, що не буде слово до вас, а до батьків не буде, тільки буде до всіх. І вірю, що ви також почуєте щось. Можливо, не відразу приймете, але колись воно до вас повернеться як відлуння. Тому що жодне слово, котре приходить на цей світ, слово від Бога, не повертається до нього, каже Ісая, поки не виконає те, до чого було послане. Я вірю в це, що так є.
Тому, якщо хто був з вас від початку реколекцій, пригадую собі, що в перший день Бог говорив до нас і приносив себе через свою матір Марію до храму Єрусалимського, де народ Божий в образі Симеона і Анни розпізнали. Розпізнали його прихід і сказали: «Ось очі мої побачили твоє спасіння». Вчора Бог говорив до нас через Ноя, котрий прийшов до нас зі словом ковчегу, що словом від Бога було для нас хрест, котрий рятує нас від смерті, від загибелі вічної. І сьогодні Бог приходить до нас також через конкретну особу, без котрої не може бути цього адвенту. Людина очікування, Йоанн Хреститель. І, можливо, можна почути цей початок Євангелії Доброї новини з незрозумінням. В п'ятнадцятому році панування кесаря Тиверія, за Понтія Пилата, намісника Юдеї, Ірод тетрарха Галілеї, брат його тетрарха Ітуреї, за часів найвищих священників Анаші і Кайфаша. І можна сказати, що це до нас відноситься. А те, брати і сестри, що Слово показує сьогодні, що Бог не приходить до нас як якась абстракція, щось чужого, далекого, невідомого. Тільки Бог є Богом історії, Бог є Богом фактів. Приходить до кожного покоління в конкретному часі, в твою епоху, там, де ти знаходишся, до конкретної держави, місця, поселення, родини. Все має велике значення. Тому що приходить в час конкретного переживання народу і кожної людини зокрема. Тому можна почати цю Євангелію так.
В шостому році панування президента Володимира Зеленського, коли єпископом був Кам'янець-Подільської дієцезії Леон Дубравський, його помічником єпископ Радослав, прийшов Бог зі словом до міста Городка в Адвент дві тисячі двадцять четвертого року зі своїм словом. Тобто Бог говорить, що приходить в конкретну епоху до конкретної людини. Приходить там, де ти сьогодні знаходишся, щоб шукати тебе і знайти. І також не приходить так просто, тільки через конкретне знаряддя, через свого посланця, пророка. Чуємо, що було слово до Йоанна на пустелі. А якщо почитаємо Євангеліє від Марка, подивимось, що Марко говорить: ось я посилаю перед собою мого посланця. І посланець, це само слово, в оригіналі звучить ангелос. Ось посилаю мого ангела перед тобою, тому що ангелос означає в перекладі посланий. Святий Августин говорить, що слово ангел передусім, як означає природу, значить те, що місіонер, посланий Богом виконати конкретне завдання. І значить, ангелом не мусить бути обов'язково бароковий ангел з крилами, кучерявенький, з червоними щічками такими, такий гарненький, пухленький, котрий літає. Тільки що ангелом Господнім може бути також виконувати його послання людина, завдання від Бога, дати слово. І коли побачимо такого ангела, як Йоанн Хреститель, то мало в нього що приємного. Мало. Крил немає, може заросший, вдягнений у верблюжу шкіру, перепоясаний шкіряним поясом, Можливо, також має не завжди приємний запах від себе. Їсть дикий мед на пустелі, сарану, проголошує життя, проголошує слово на пустелі, ходить над річкою Йордан. Хтось, кого можна окреслити як дикий. Дикий. Але всі охоче його слухали. Навіть Филип, тетрарх. Євангеліє говорить, коли слухав його, слухав його з тремтінням, зі страхом. Тому що розумів, що те, що він говорить, є від Бога. Розумів, в якому в авторитеті кого він говорить. І тому не міг, його можна було або ненавидіти, або прийняти. Не можна було пройти повз байдуже, повз цієї людини. Викликав дві речі: або ненависть, злість, або прийняття. І до такого Йоанна, родича Ісуса Христа, приходить слово, посланець, ангел. І хочу вас обрадувати, що під час тих реколекцій в Адвенті таким посланцем, ангелом, правда, без крил, зі своєю історією, з конкретної епохи родом, з конкретної родини, зі своїми гріхами, слабкостями, вадами, Бог посилає ангела, і звати його Антон. Ось він. Літати не буду, намагаюсь ходити і не впасти. Потім прошу Бога, щоб підняв. Але сьогодні Бог через мене хоче дати вам послугу, дати слово. Посилає мене, дає завдання проголошення Євангелії, котре так чи інше каряво, більш-менш намагаюсь виконувати. І щоб ще було краще, взагалі, щоб знехтувати тим ангелом, То приходжу до вас, католиків, з діда-прадіда в Городку, всі католики, поляки. Це ж католик. Приходить хтось з берега Каспійського моря, з берега пустині Каракум, охрещений, маючи неповні шістнадцять років, язичник з походження, з невіруючої родини, поки не охрестився, не встала на дорогу віри, і дає через нього Бог нам, католикам, в Городку дає слово. Парадокс. Цей язичник має нам проголошувати, цей? Па. Так, щоб ти трішки, людина, стала покірнішою в своїй вірі, в своїх знаннях, в своєму розумінні. Тому Бог дає таких, не інших, щоб були Його знаряддям для тебе, виконували Його служіння тобі сьогодні. Яке є моє служіння? Прийшов, прийшло слово до нього на пустелі. Важливе є місце пустеля. Не в храмі. Йоанн не проголошував ані в синагозі, ані в храмі. Він проголошував назовні. Але те, що ми тут є, це чудово і треба, необхідно бути тут. Тому що тут ми беремо слово, п'ємо з джерела і йдемо назовні в пустелю, щоб там воно нас провадило. І чим є пустеля? Дуже небезпечна земля. Вночі холод пронизає аж до кісток, треба постійно бути накритим. Вдень спека, що треба бути повністю закутаним, щоб сонце тебе не спалило. Вночі треба мати при собі смолоскип або сидіти при вогнищі, тому що навколо кружляють шакали, якісь гієни, лиси. І так, як говорить Павло Апостол в своєму слові, що диявол, мов рикаючий лев, шукає, щоб тебе пожерти. І так само ці шакали, маленька слабіна, заснеш, не буде вогню, пожруть тебе, тільки чекають, шукають, щоб пожерти.
І зроблять це дуже швидко, тому що голодні. Вдень треба дивитись під ноги, тому що повно змій сидить в піску ядовитих, повно скорпіонів, різних павуків, щоб не наступити на них. Це не є місце романтичне, де можна запросити дівчину на перше побачення, показати їй красу пустелі, щоб шакали зжерли. Там постійно треба чувати, очікувати, мати очі широко відкриті на небезпеку. Нещодавно, декілька років тому, один француз в юдейській пустелі хотів зробити досвід Ісуса Христа, зробити піст у пустелі. Після трьох днів намади, кочевники знайшли якогось француза мертвого від укусу змії. Попостив собі, погрався з пустелею. І чим є ця пустеля? Нічим іншим, брати і сестри, як твоїм і моїм життям, нашою щоденністю, в котрою живемо. Тому що кожного дня в цій епосі, в якої випало нам жити, ми є в небезпеці. Кожного дня диявол, як рикаючий лев, там, де ми є, чи в домі, чи в храмі, чи на вулиці, чи в родині, чи на роботі, кружляє, мов рикаючий лев, щоб нас пожерти, щоб нас спокусити, щоб нас знищити, щоб нас зневірити, щоб ми проклинали людей, щоб ми не любили Бога, відійшли від Нього. Постійно нас гризе, кусає. Різні обставини підсуває нам, щоб сказати: дивись, це є твій Бог. Якщо б він був, був, таке щось в твоєму житті б ніколи не сталося. Це є твій Бог, в такого Бога віриш. Тому ми постійно, кожного дня є в небезпеці, на пустелі. І тому приходить Слово Бога на пустелю. Є, звичайно, оази, оазиси на пустелі, місця відпочинку, охолоди. Це, власне, цей час благоприятний, який Бог дає, щоб побачити трішки, тверезо подивитись на ситуацію, свою, своє життя, свою історію, оцінити її.
І Бог приходить до тебе зі словом. Рівняйте стежки Господні, пагорби і гори нехай будуть зрівняні, долини засипані. Чому? Чому таке слово, а не інше? Тому що історія спасіння дуже глибоко і добре знає цей образ пагорбів, долин. Якщо подивимось, почитаємо, то побачимо, що навколо народу Ізраїлю жило сім різних племен язичницьких, які постійно були спокусою для Ізраїля і відводили його від вірності Богові. Купляли за добробут, купляли за гроші, за товар. І народ Ізраїля за гроші, зраджуючи Бога, на горах, на пагорбах будував вівтарі Аштарді і Ваалу, Богу плодності, Господу грошей, складаючи неодноразово своїх дітей у жертву, щоб тільки мати гроші, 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 щоб мати добробут. І тому слово говорить, нехай вирівнюються в цьому часі всі пагорби, тобто нехай будуть знищені, знищені всі місця, де складаємо жертву богам. І мені байдуже дійсно, що про мене подумаєте, я сьогодні з вами є, і сьогодні ввечері, як Бог дозволить, мене не буде. Я для того, щоб говорити слово, щоб говорити правду. І подивіться, брати і сестри, яка б вона болюча не була, це слово любові. Бог дає, Бог не грається в забаганки, дуже серйозно нас приймає. Що в нашому житті, в твоєму житті немає пагорбів, немає долин, котрі треба зрівняти, на яких будуємо вівтарі іншим богам. Навіть якщо ми є віруючими в Господа, на котрих складаємо в жертву своїх дітей. Як це? Що ти таке говориш? Так. Тоді, коли служиш мамоні, залишаєш свою родину, своїх дітей, чоловіка, дітей, дружину і виїжджаєш за границю.
І діти виховуються без батька, без мами, шукаючи гроші. Чи це не є приношення в жертву, не криваву, звичайно, але моральну, ментальну покоління своїх дітей? Чи це не є будування вівтарів на пагорбах? А потім, не знаю, повертаюсь, гроші маємо, все маємо. Двохповерховий будинок хотів побудувати, а як дивився в А Т Б на ціни хліба, так і дивлюсь далі. Поїхав за золотом, а повернувся так само. А родини вже немає. Немає порозуміння з дружиною, з чоловіком. А потім дивуєшся, чому діти мене не слухають? Тому що тебе не було. Тому що в цьому часі будували вівтарі, Ваалу. Тому не слухають, тому що самі принесли їх в жертву. Ніби для їх добра, а так насправді. Я знаю, що таке бути вихованим без батька. Знаю. Тому можу це спокійно говорити від лиця тих, які зростали без батька. Тому цей адвент – це є дуже серйозне слово, брати і сестри. А Бог конкретно приходить, каже, рівняйте ваші стежки, нижте ці пагорби, довіртесь трішки мені, відпові, відповість, дайте відповідь на моє слово. Я хочу вашого життя, хочу вашого добробуту, я є вашим добробутом. Хочу, щоб ваші діти зростали здоровими, щоб ваші жінки, дружини були щасливими, щоб ваші чоловіки були головою родини, несли відповідальність за родину. А не можна цього чинити на пагорбах. І Йоанн Хреститель не перебирає в словах, але одночасно є дуже-дуже милосердний. Як брати і сестри, Бог має для вас добру новину, любить вас, хоче вашого щастя. Тому дає час цієї радості, щоб ми, дивлячись в себе, могли дати відповідь Йому. Да, який Він добрий, як Він любить.
Що хоче твого щастя, твого навернення, твого і мого. Тому відваги. Нехай це слово допомагає нам, нехай додає нам сили, відваги, що це не є слово, звичайно, якісь новини, тільки слово від Бога, з котрим сьогодні Він приходить до тебе. І нехай воно сповниться в тобі і в мені. Так як будемо під час Різдва казати, Слово стало тілом і оселилося між нами, оселилось в нас, стало нашим життям.
Визнаймо нашу віру.
Єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. І задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований. Небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.